Тут Турн без пам'яті схватився, стояв, як в землю вритий стовп, От злості з хмелю весь трусився і сна од яву не розчовп. Кого мене і хто, троянець, голяк, втікач, Припленте? Чланець? звести, Лавінію однять. Не князь я гірше шмарвоза і дам собі урізать носа, коли Еней латину зять. Лавіса шматний для харциза, який продисвіт єсняний. А то і ти, голубко сизий, згинеш од руки моєї. Я всіх поставлю верх ногами, не подарую вас душами, а більше нею докажу. Латина же, старого діда, прижму не гірше, як сусіда, на кіла мату посажу. І зараз лис послав кинею, щоб вийшов битись сам на сам, поміряв силою своєю, достав од Турна усам. Хоть на киї, хоть кулаками поштурхатись по боками або побитись і на смерть. А так же пхнув він драгомана і до латинського султана, щоб і сьому мордаси втерть. Яхидна фурія раденька, щоб по її все діло йшло, до людських бід вона швиденька і горе миле їй було. Махнула швидко до троянців, щоб сих латинських постоянців по-своєму осатанить. Тоді троянці всі з хортами збирались їхать за сайцями, князька свого повеселить. Но гори грішникові сущу, так київський скубен сказав благих діл вовся не імущу, Хто Божої судьби пізнав, хто де не дума, там ночує, хотів де бігти, там гальмує. Так грішними судьба вертить. Троянці саме то пізнали, з малої речі пострадали, як то читатель сам уздрить. Поблизь троянська кочування був на одльоті хуторок. Було в нім щупле будування, ставок був, гребля і садок. Жила Аматина там нянька, не знаю, жінка чи панянка, а знаю, що була стара скупа, і зла і веркотуха, наушниця і щебетуха давали чиншу до двора. Ковбас десятків стри латину лавіні як Петру Мандрик, аматів тиждень по алтину, три фонти воску на ставник, ляної пряжі три півмітки, серпанків вісім на намітки і двісті валяних нотів. Латин од няньки наживався, за тиждень за нянькою і вступався, за няньку хоть на ніж готів. У няньки був біленький цуцик, її він завжди забавляв. Не дуже простий родом муцик, носив поноску, танцював і пані лизав скуки частенько ноги скрізь, і руки, і тимениці вигризав. Царівна часто з ними гралась, сама цариця любувалась, а цар то часто годував. Троянці, вроги затрубивши, пустили гончик в чагарі. Кругом болото, обступивши, бичами ляскалі псарі. Як тільки гончі заганяли, загавкали, заскавучали, то муцик, вирвавшись надвір, на голос гончих одізвався, чмихнув, завив, до них помчався. Стременний думав, що то звір. А тю його, гуджа. і крикнув, із свору поспуска... поспускав хортів. Тут муцик до землі прилипнув і дух... дух відляку затаїв. Но пси, донюхавшись, доспіли, шарпнули музика і з'їли, і посмоктали кісточки. Як від така дійшла до няньки, то очі вип'яла, як баньки, а з носа спали її очки. Осатаніла вража баба і крикнула, як на живіт. Зробилась зараз дуже слаба, холодний показався піт. Порвали маточні припадки, і гістерика, і лихорадки, і спазми жили потягли. Під ніс її клали асафету і теплою на пуп сервету, і ще клістир з ромну дали. Як тільки к пам'яті вернулась, то зараз галас підняла. До неї чиліця сунулась для дива, як весь світ кляла. Потім, схвативши головешку і вибравшись на добру стежку, чкурнула просто до троян. Всі курені їх попалити, Енея заколоть побити, і всіх троянських бусурман. За нею челядь покотила, схвативши, хто що запопав, кухарка чаплюю вхопила, лакий тарілками шпурляв, з рублим там плачка, прачка храбрувала, з дійниці ричка наступала, гумени з ціпом скрізь совавсь, тут рота косарів з грибцями йшли битись з косами, з граблями, ніхто од бою не цуравсь. Но у троянського народу за шах алтина не проси хто москаля об'їхав з роду, а займеш ноги у носи. Завзятого троянці кшталту, не струсять нічого гвалту, і носа хоч кому утруть. і нянчину всю рать розбили, скалічили, розпотрошили, і всіх в тісний загнали кут. Всіє то нещасливе врем'я, і в самий штурхобочний бой, Троянське і латинське плем'я, як умивалося маской. Прибіг гінець письмо в Латину на радісну привіз новину, князь Турн йому в війну писав Не в пирбич запрошав напитись, а в полі визвав. Визивав побитись, Гінець я слава Вагдова додав Царю Латини неправдивий, ти слово царське зламав. Зате узол дружелюбивий навіки з Турном розірвав. От Турна шматтою днімаєш, і в рот неєві соваєш, що Турнові сам обіщав. Виходь завтра навкулачки, від тіль полізеш, мабуть, рачки, бодай і лунь, щоб не злизав. Не так розсердиться добродій, коли пан возний позов дасть, не так лютує голий злодій, коли немає, має шок украсть, як наш латин тут рознівився і на гінця цього озлився, що губи з серця покусав, і тільки відповідь мав дати, і гнів царський свій показати. Посол щоб Турнові сказав Як виглянув вікно зненацька, прийшов в Латин великий страх. Побачив люду скрізь багацька, по улицях і всіх кутках. Латинці перлися товпами, шпурляли вгору всі шапками, кричали вголос на весь рот Війна, війна проти троянці! Ми всіх Енеєвих поганців поб'єм і скороним їх рот. Латин старий був не рубака і воюватись не любив От слова смерть він не барака був без душі й, мов не жив. Він стичку тільки мав на ліжку, а маті як не грав під ніжку. І то тоді, як підтоптався. Без того ж завжди був тихенький, як всякий дід старий слабенький, чуже діло не Латин із серцем і душою далекий бувши від війни, зібравшись з мудростю своєю, щоб не попастись в кайдани, зізвав собі панів вельможних, старих, чиновних і заможних, котрих ради слухав сам і, виславши геть преча мату, завів їх усіх свою кімнату, таку сказав річ старшинам. Чи ви от чаду, чи з похмілля, чи чорсь за душу удряпнув, чи напились дурного зілля, чи глузд за розум завернув? Скажіть з чого війна взялася, з чого ся вам приплелася, коли я тішився війною? Не звір я людську кров пролити, і не харцис людей щоб бити, для мене гидкий всякий бій. І як війну вести без зброї, без війська, хліба, без гармат, без грошей, голови вибує, який вас без глави вкат? Хто буде з вас привіантмейстер, хто буде крикцальсмейстер, кому казну повірю я, не дуже хочете ви битись, а тільки хочете нажитись і буде вся біда моя. Колись сверблять з вас у кого чи спина, ребра, чи боки, на що просити вам чужого, мої великі кулаки почешуть ребра вам і спину. Коли ж то мало, я добину готов на ребрах сокрушить. Служить вам рад малахаями, різками, кнутями, киями, щоб жар воєнний потушить. Покиньте ж все, дурне юнацтво, і розійдіться по домам, панове виборне боярство, а про війну й в головах собі ніколи не кладіти, а мовчки в запічках сидіти, розгадуйте, що їсть і пить. Хто ж у війні проговориться або кому війна присниться, тому дам зна що робить. Сказавши це, махнув рукою, зараз сам пішов з кімнат, бундючно грізною ходою, що всякий був собі не рад. стидженні його вельможі, на йолопів були похожі, ніхто з уст пари не пустив. Нешвидко бідні схаменулись і в ратуш під тюпцем сунулись, уже як вечір наступив. Тут думу довгою держали, і всяк компонував своє, і в голос грімко закричали, що на Латина всяк плює, і на грозьбу не уважає, війну зенеєм начинає, щоб некрут зараз набирать. І не просить, щоб у Латина сказни його, ані Алтина, боярські гроші, гроші шафувать. І так Латинь, за, латинь заворушилась, Задумався як побить троян. Від кільта храбрістю родилась проти винеєвих прочан. Вельможі царства збунтували, проти царя всіх наущали. Вельможі, лихо буде вам. Вельможі, і хто царя не слуха, таким облізать і вуха і в руки всіх отдать котам. О, муза, панночка парнаська, спустись до мене на часок. Нехай твоя научить ласка, нехай твій шепчить голосок. Латинь к війни як снаряджались, як армія їх набиралась, який порядок в війську був. Всі опиши мундири, зброю і казку мені, скажи, таку, яку ще ніхто не чув. Бояри вмиг скомпонували на аркуш, мені хвест кругом, по всіх повітах розіслали, щоб війська шло під коргов. щоб голови всі обголяли, чуприни довгі оставляли, а успівлокіть би стирчав. Щоб сала і пшона набрали, щоб сухарів понапікали, щоб ложку, казанок, всяк мав. Все військо зараз розписали, по, <кхи> зараз розписали по різним сотням, по полкам, полковників понаставляли, дали патенти сотникам, по городам всяк полк назвався, по шапці всякий розличався, вписали військо під ранжир, пошили сині всім жупани, на спід же білі і каптани, щоб був казак, а не мугир. В полки людей, розпреділивши і по квартирам розвели, і всіх мундири, нарядивши, к присязі зараз привели. На конях сотники фентили, хорунжі усики крутили, кабаку нюхав Саул. урядники за таманами, новими чванили шапками і ратник всякий губу дув. Так вічне пам'яті бувало у нас ведьманщині колись. Так просто войско шикувало, не знавши стій, не шевелись. Так славні полки Казацький, Лубенський, Гадяцький, Полтавський в шапках було, як мак цвітуть. Як грянуть, сотнями ударять, перед себе списи наставлять, тому мітлою все метуть. Було тут військо то всяких юрбиться людей, мов запорожці чуприндирі, що їх не втне, і асмодей. Воно, так бачиш, і не гарне, як кажуть, то нерегулярне, так до війни самий злий гад. Чи вкрасти, що язик достати, кого жив живцем чи обідрати, ні сто не вдержить їх гармат. Для сильної армії своєї. Для сильної армії своєї рушниць, мушкетів, ружин наклали повні гамазеї, гвинтівок, фузій без пружин, Булдимок, димок, флинти, яничарок, а в особливий закамарок з пік, ратич, гаківниць, були те страшні гармати, від вистрілу дрижали хати, а пушкари то клались ниць. Жлукта і улики на пушки робить галили на захват, днища, оснівці, витушки, на принадлежність приправлять. Нужда перемінить закони квачі, помела, макогони, Пушкарське відомство пішли, колеса, бендюги і кари, самій церковні мари в депо пушкарське тягли. Держась воєнного обряду, готови заздалегідь, багацько всякого, всякого снаряду, що сум наш було глядіть. Для культу галушки сушили, а бомб злини наліпили, а слив солоних для картеч. Для щиті ви припасали, і дна із діжок вибивали і приправляли всім до плеч. Не мали палашів, ні шабель, у них бачтули не було, не шаблою жубут, і авель поліну смерть йому дало. Соснові копистки стругали і до боків понечіпляли на валяних вірювачках. І злик плетені козубенькі, з якими ходять по опенькі, були му в суми на плечах. Як камуницю спорядили і насушили сухарів, На сало кабанів набили, взяли подимне од дворів. Як під сусідків розписали і виборних поназначали, хто тяглий, кінний, хто же піш, за себе хто, хто на підставу, в яке військо, сотню, лаву, порядок, як завівсь, не згірш. Тоді ну, військо муштрувати, учить мушкетний артикул, вперед, як ногу викидати, ушкварить, як на калавур, коли пішком, то маршу льгою, коли верхом глядиш правою, щоб шкапа скочила вперед. Таке радне філярство було у них за регулярство, і все неєві навред, мов поспаліте рушення латина в царстві почалось. Повсюдна муштра та учення, все за журніцтво прийнялось. Дівки на прутах роз'їжджали, ціпками хлопці муштрували. Старі ж учились кидати в ціль, а баб старих на піч саджали і на печі їх штурмували. Бач, для баталії, в примір. Були латинці дружні, люди і воюватись мали хіть. Не всі з добра, хто от причуди, щоб битися, то рад летить. З гарячий часу перші три дні зносили всяке збіжжя, злидні і оддавали все на радь посуду, хліб, одежу, гроші, своєї отчизни для сторожі, що не було де й дівать. Сипоралась така мата, квіні латинців підвела. Смутна була для неї хата, на улиці все і жила. Жінки за матою з'єднались, по всьому городу таскались і підмовляли воювать. Робили з Турном Шуримури і затялись, хоч він із шкури Енеєві дочки не дасть. Коли жінки де замішались, їм ворочати дадуть, коли з розказами втаскались та пхикання що додадуть. Прощайсь навік тоді з порядком. пішло все к чорту на оглядка. Жінки поставлять на своє. Жінки, коли б ви більше їли, а менш пащикувать уміли, були б в раю за сіє. Як турм біснується, лютує, в сусідні царства шле послів. То чи хто із них не порятує против троянських злих синів? Коли Латин от поєдинків сховавсь під світ своїх будинків і ждав, що буде за кінець коли юно наскрізь літає, всіх на Енея навертає, весільний збить з його вінець, гуде в латіє дзвін віщовий, гасло всім квіні дає, Щоб всяк латинець був готовий к війні, в яку їх злость веде. Там крик, тут галас, там клепало, тісниться люд, і все тріщало, війна в кривавих ризах тут. За нею рани, смерть увіччя, віччя, безбожність і безчоловіччя, хвістманті її несуть. Була в Латії синагога, збудована за давніх літ, для Януса, сердита бога, котрий дивних був приміт. Він мав на голові дві тварі, чи гарні були, чи харі, об тим Вергілій сам мовчить. Но вмидне врем'я запирався, коли ж із храма показався якраз війна і закипить. Подзвону вся латинь сунула до храма, з криком всі неслись. І нався ж двері дімкнула, і янус вибіг, як харцис. Воєнна буря закрутила, латинське серце замутила, завзятість всякого бере. Війни, війни кричать, бажають. Пекельним пламенем палають, і молоде, і старе. Латинці військо хоть зібрали, та треба ж військо должностних, які б на щотах класти знали, які письменніші з них. Усе ж це мусить всякий знати, що військо треба харчувати, і воїн без вина, вина хом'як, без, без битої голої копійки, без цієї прелесниці злодійки не можна воювати ніяк. Були золоті дні Астреї, славний був тоді народ, Міняли, вбрали в казначі, а фігляри писали щот. Крездачі порції обтекар, картюжник – хлібний добрий пекар. Гевальдегером був шинкар, вважатиме сліпці, каліки, ораторами недоліки, шпигоном з церкви паламар. Всього не можна описати в Латії, що тоді було. Уже звалялися читати, що в голові у них гуло, квіні хватались, поспішались, І самі освіті не знались, і все робили на зворот. Що строїть треба, те ламали, що треба кинуть, те ховали, що класть в кишеню, клали в рот. Нехай турбуються латинці, готовляться проти троян, нехай видумують гостинці Енею нашому ізян. ян. Загляньмо Турн, що коверзує, Троянцям рать яку готує, бо, тур, бо Турн і сам дзинзи верзух. Коли чіп'є, не проливає, коли чи б'є, то вже влучає йому людей давить як мух. Та й видно, що не був в зневазі, бо всі сусідні корольки. По просьбі, мов би, по приказі, позапаляючи люльки, пішли в поход своїм народом, Значенням, потухом і плодом, щоб Турнові допомагать, не дать енеєві женитись, не дать Латії поселитись, в там Енейці всіх послать. Не хмара сонце заступила, не вихор порохом вертить, не галич чорна поле вкрила, не буйний вітер все шумить, все військо йде всіма шляхами, сиратне бляскотить з бруями, Вардею город поспіша. Стов пороху під небо в'ється, сама земля, здається, гнеться. Енею де тепер душа? Мезеньці наперед Тіренський пред страшним воїнством бряде. Було полковник та Клубенський, колись в Полтаві полк веде. Під земляні полтавські вали, де шведи голови поклали, Полтавську матушку, Полтаву матушку спасать. <клух> Пропали шведи тут прочвари, пропав і вал, а були вари достались нам тепер топтать. За сим на бендюхах плететься бастрюка Вентій Попадич. своєю челядю ведеться, як з блюдолизами панич. З някому, знакомого він пана внучок, доброді песиків, і сучок і лошаків мінять охоч. А венті був розбійник з пупку, всіх тормошив, валяв на кубку, дивився бісом, гадом, сторч. Тут військо кінне валилось і дуже ручеє було. Отаман звався Покотілос, а есаул Карасполо. Ці греческі проскиноси із Біломор'я, Всепендоси, з мореа, Дельта, Кефалос везли з собою лагомини, оливу, мило, риж, маслини і капамаки, кебаб, калос. Цикул Пренецький Коваленко, златію, з Латію з так же пхавсь, так Сагайдачний, з Дорошенком, козацьким військом величавсь. Один з Бунчуком перед раттю, позаду другий п'яну браттю, Донським нагаєм підганяв. Рядочком їхали гарненько, з люльок тютюн тягли смачненько, а хто на конику куняв. За сими плентавсь розбишака, Нептунів син, сподар, мезап. До бою був самий собака і лобом бився так, мов цап. Боєць, ярун із задирака, стрілець, кулачник і рубака і дуже був з його хлопак. Виски було йому, як впнеться, той насухо не отдереться, такий ляхам був желізняк. Другим шляхом, з другого боку, Аган... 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 Другим шляхом, з другого боку, Агамемноненко Лес летить, мов поспіша до сроку або к воді гарячий пес. Веде орду велику многу рутульцеві на, під... на підпомогу. Тут люд був в разних язиків. Були аврунці, сідіцяни, калесці, і сітікуляни, і всяких різних козаків. За сими панська дитина, Тезеєвич пан Іполит, надута горда, зла личина з великим воїнством валить. Все був панич хороший, повний, чорнявий, красний, сладкомовний, що й мачуху би підкусив. Він не дамав нікому спуску. Одних богінь мав на закуску, брав часто там, де не просив. Не можна далебі злічити, які народи тут плелись, і на папір сей положити, як, з ким, коли, від кіль взялись. Вергілій, бач, не нам був рівня, а видно, що начухав тім'я, поки дрібненько описав. Були рутульці і ціканці, аргавці, лабіки, сакранці були такі, що враг їх зна. Тут ще й наїзниця скакала, і військо немале вела, з <кій> собою всіх людей лякала і все, мов помилом мила. Вся звалась діва царка Міла, пупа жінка там кобила. Кобилічу всю мала стать, чотири ноги, хвіст прикладом, хвостом моргала, била задом, могла і говорити, і ржать. Коли чував, хто о Палкані, то це була його сестра. Найбільш блукали по кубані, і рід їх вийшов за Дністра. Каміла страшна воєвниця, і знахурка, нахурка, і чарівниця, і скора на бігу була. Через гори і річки плигала, Із лука ціль стріляла, багатько крові пролила. Така то збірниця валилась Енея, щоб побити в пух. Уже юнона, де озлилась, то там запри, запри кріпненько дух. Жаль жалінеє, неборака, коли його на міль, як рака, зевис допустить, посадить. Чи він вільний оцей напасті? Побачимо ти в п'ятій часті, коли удасться змайстерить.